Держбюджет на 2026 рік напряму зачіпає місцеві громади. В ньому закладені і великі витрати на освіту, і нові дотації для постраждалих від війни території, і водночас зменшення частки податку на доходи, що йде до місцевих бюджетів. Це означає, що грошей у громадах може стати ще менше, а потреб ще більше. Ми хочемо розібратися більш детально у цій темі і чого очікувати громадам у 2026 році, як вони будуть жити, де будуть брати гроші. І саме з цим питанням ми звернулися до нашого наступного спікера. Ігор Онищук, експерт шведсько-української програми «Polaris». Підтримка багаторівневого урядування в Україні і спеціалізується на дослідженні місцевих бюджетів. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, давайте розпочнемо з того, чого очікувати, що ви побачили у тому бюджеті, і про наслідки давайте тепер поговоримо.
Давайте спочатку з ваших слів по держбюджету. Дійсно, це важливий документ, проект держбюджету, який подається щорічно до Верховної Ради. Він має величезний вплив на місцеве самоврядування. Тому що у нас місцеве самоврядування в значній частині залежить від трансфертів з державного бюджету. На жаль, у нас органи місцевого самоврядування не в змозі забезпечити всю видаткову частину за рахунок власних коштів. І багато в чому розраховують на підтримку державного бюджету. І це важливо. Тому щорічно це дуже важливий документ для місцевого самоврядування, має значний вплив на розвиток громад. А тепер стосовно того, що ви сказали, що зменшаться доходи місцевих бюджетів, і це дійсно так. І зменшиться певна підтримка. І якщо розглядати, наприклад, з довоєнним роком, вона суттєво зменшиться. І зараз ми поговоримо детальніше по цифрах. Але ключовим нюансом з того, що ви сказали, що зменшуються доходи, це коли зменшується стабільне регулярне джерело надходжень до місцевих бюджетів. Непевна трансфертна політика, коли надаються кошти з державного бюджету в місцевий бюджет, а коли вилучається джерело стабільних надходжень з місцевих бюджетів. Це ми говоримо, і це я зараз кажу про податок з доходів фізичних осіб. Це те, що вираховується з зарплат. Як військовослужбовців, так і звичайних працівників бюджетної сфери. Він зараховується в основній мірі до бюджетів місцевого самоврядування. 64% ПДФО зараховується до бюджетів територіальних громад сіл, селищ і міст. Так ось, зважаючи на видаткові потреби державного бюджету, держава пропонує забрати 4% ПДФО з місцевих бюджетів. Це чимала сума, це близько 15,2 мільярда гривень. Для бюджетів місцевого самоврядування це величезні кошти. І перед цим, у 2023 жовтні, у бюджеті місцевого самоврядування було вилучено податок з доходів фізичних осіб, ці податки з військовослужбовців. Це теж була значна частина. Але видаткова частина місцевих бюджетів не зменшується. Багато внутрішньо переміщених осіб, забезпечити соціально значущі потреби, підтримку ветеранів, Розбудова ветеранських просторів, це все також вимагає коштів, і щорічно вони наростають. Я розумію, що є проблеми в державного бюджету, і в зв'язку з цим вилучаються ті чи інші джерела доходів до місцевих бюджетів. Це якщо так коротко. І ще хотів би зазначити по підтримці. Ну, дійсно, підтримка зменшилася, тому що перед цим довоєнні роки, наприклад, на дороги виділялося щорічно 20-25 мільярдів гривень, щоб розбудовувати дороги, комунальні дороги. Я маю на увазі дороги загального користування місцевого значення, комунальні дороги, ті, що в містах. Бо у нас між обласними центрами більш-менш розбудували, і, до речі, на наступний рік також передбачені кошти на дороги загального користування державного значення. На місцеві дороги нуль. Взагалі немає розвитку в цьому плані. Ось Державний фонд регіонального розвитку. Держава обіцяла 30 мільярдів гривень підтримки, натомість передбачено тільки 2 мільярда. Це на різноманітні проекти. І по інших сферах, наприклад, по різниці в тарифах. До війни була окрема субвенція майже 27 мільярдів. У нас зараз величезна заборгованість по різниці в тарифах. Це за комунальні послуги. Проблематика в тому, що, по-перше, є заборгованість населення, але вона не така велика, як в комунальних підприємствах перед НАК «Нафтогазом». І це шалена заборгованість, величезні кошти комунальних підприємств, які належать певним місцевим радам перед НАК «Нафтогазом». Це десятки мільярдів гривень. Окрім того, що хотів би сказати, що по ПДФО, яке вилучається, я вважаю, суб'єктивна точка зору, але місцеве самоврядування ефективніше використовує ці кошти. Чому? Поясню, тому що, наприклад, коли було вилучено військове ПДФО до державного бюджету, держава казала, окей, ми їх будемо краще використовувати, бо місцеве самоврядування використовує їх на стадіони, на бруківку і так далі. Але коли військова частина зверталася до місцевого самоврядування, вона одразу отримувала кошти без бюрократії і так далі. Зараз десятки мільярдів залишків коштів цього військового ПДФО на рахунках певних відомств, не буду навіть назвати суму відомства, але це десятки мільярдів залишків, ці кошти не використовуються. І казати, що ви неефективно використовуєте, а кошти потім в державі на рахунках сидять, ну це також, як на мене, неефективно. Тому на місцевому рівні ці кошти значно ефективніше використовувалися.
Пане Ігорю, з того, що ви сказали, для пересічного громадянина, як зміниться життя з 2026 року? Тому що зараз ми говоримо про бюджети, про ПДФО, так, про ось ці субвенції. Це все доволі експертна і профільна розмова, але тим не менш, якщо б говорити абсолютно простою мовою для пересічного громадянина, що він відчує вже з початку 2026 року, на що буде вистачати у громади грошей, а на що вже не буде і на що не треба розраховувати?
Угу.
Прошу.
Це відсутність розвитку громади, ті капітальні видатки, на які вона спрямовує. Для громадянина це відсутність розвитку. Наприклад, у нас скоротили всі програми спорту. Раніше по фізичній культурі і спорту до мільярда гривень йшло. Зараз немає. На 2026 рік жодної такої субвенції не передбачено. Це відсутність ремонту доріг, те, що я сказав. Разом з тим, це підвищення престижності праці вчителів. Уряд пообіцяв підвищення плюс 50% до заробітних плат вчителів. І якщо дивитися загалом по галузях, не знаю, як, можливо, це якісь передвиборчі обіцянки і накручування, умовно кажучи, але дійсно освітню субвенцію залишено на минулому рівні, але передбачено плюс 58 мільярдів гривень на доплати вчителям за їх престижність. Це величезна сума, це плюс 50% росту заробітних плат вчителів. Взагалі хотів би сказати, що на освіту в наступному році передбачені значні кошти. Що відчує пересічний громадянин? Це будівництво нових укриттів, значна сума передбачена. На харчування в школах учні також відчують, це дуже значні кошти, 14,4 мільярда гривень передбачені на харчування учнів в школах. Це також модернізація учнівського простору в професійно-технічних навчальних закладах, це закупівля нового обладнання. Реально для учнів це значне покращення освітнього процесу. Дуже багато коштів буде спрямовано на освіту. По охороні здоров'я це не такий ріст, це десь близько 17%, а по освіті це десь близько плюс 80%, що ви відчували різницю між цими галузями. Натомість, якщо держава підтримувала навіть деякі житлово-комунальне господарство, там в Миколаєву по водогонах, бо там є проблематика з питною водою і так далі, в наступному році таких коштів взагалі немає. Якихось масштабних інфраструктурних проєктів немає. Разом з тим хочу зауважити, що під Мінрозвитку, Міністерством розвитку громад та територій передбачена окрема бюджетна програма 13,7 мільярдів під проекти, публічні інвестиційні проекти, коли громада зможе подаватися, обґрунтовувати свій проект, доводити його ефективність і отримувати кошти на його реалізацію з державного бюджету. Ось так.
Добре, тоді давайте поговоримо більш детально про те, чи існує, наприклад, різниця, як буде відчувати себе громада, наприклад, прифронтова і більш тилова, умовно більш тилова. Так, ми розуміємо, що, в принципі, немає зараз в Україні спокійного місця, але тим не менш, потреби фронтової і прифронтової громади, вочевидь, вони щонайменше трішки більше, а по-друге, вони трішки інакші, аніж, наприклад, регіон більш спокійний і відносно віддалений від фронту.
Угу. Так.
Тож давайте про це поговоримо більш детально і що там очікувати.
Чудове запитання, ви дуже гарно підмітили. І окрім того, в них не тільки дуже різні потреби, в них дуже відрізняються доходи і дохідність, оскільки бізнес релокується із прифронтових територій, важко вести бізнес навіть при частих обстрілах і так далі. Він релокується в більш тилові регіони, тому значно більші втрати саме в прифронтових громадах. Разом з тим, в цьому аспекті уряд передбачив додаткову дотацію для постраждалих територій обсягом 36,1 мільярда гривень. І що тут важливо, вже частину розподілено. 5,4 мільярда буде на допомогу громадам на тимчасово окупованих територій. Для того, щоб покрити їх мінімальні видатки і витрати, забезпечити соціально значущі сфери. Ще частину виділили для громад і областей, де тривають або тривали бойові дії, там, де немає дати завершення бойових дій. Тобто такі дії ведуться для компенсації втрат доходів. І ще частину коштів розподілили для громад по всій Україні із низькою податкоспроможністю, щоб їх фінансове становище в 2026 році не погіршилося порівняно з 2025. Порівнюються показники, от якщо у вас були доходи на такому рівні, будуть не менше такого-то рівня. Бо повірте, в нас і в багатьох громадах і тилових також є проблеми і проблематика. Зокрема, там, де були колись військові частини, де той же військовий ПДФО, який вилучили, займав від 20 до 50, а в окремих випадках понад 50% всіх доходів. І це в 2023 році, коли забрали ці доходи, громада просто втратила половину свого бюджету. І є такі громади, які навіть до війни жили за рахунок цього ПДФО. Ну, не було у нас війни, але вони в основному там великі одна або дві військові частини були, знаходилися. І на тих доходах громада жила. І тут такий ресурс вилучається, тому уряд передбачив значну компенсацію. Окрім того, в подальшому будуть порівнюватися квартал до кварталу. Наприклад, 26-й, перший квартал до першого кварталу 25-го, щоб такі громади не мали менше доходів, ніж минулий рік. Тому така підтримка в цьому аспекті є по прифронтових територіях.
Давайте тепер про тилові регіони поговоримо, тому що, звісно, потреби фронтових і прифронтових територій, вони набагато більш серйозніші, але тим не менше, життя продовжується і українці мають жити, і щонайменше хотілося би, щоб вони не виживали, а більш-менш ті, хто залишаються в Україні, сплачують податки, хоча б, знаєте, підтримувалася ілюзія більш-менш нормального життя, наскільки це можливо у стані війни в Україні. Тож, про що може говорити зараз цей бюджет, яку картину економічну дає на більш тилові, більш спокійні регіони? Чи є різниця і відмінність тут вже?
Так, дивіться, досить багато спрямовано на соціальну підтримку і політику. Це, по-перше, компенсації за знищене житло. У нас досить багато руйнувань в тилових громадах, і окремо є програма за рахунок донорських коштів 2,5 мільярда ХОП. Це компенсація за знищене житло. Окремо уряд передбачає ще окрему програму 3 мільярди, також компенсація за знищене житло. Дуже значна підтримка ветеранів, для сімей ветеранів, осіб з інвалідністю, учасників АТО і ОСС. Тому хочу сказати, що тут дуже значні суми, 5,7 мільярдів гривень на ці потреби забезпечення. Окрім того, 1,1 мільярд – це побудова ветеранських, розвиток ветеранських просторів, тобто значна соціальна підтримка. Стосовно показників, ну, мінімальна заробітна плата зросла не надто сильно до 8647 гривень із 8 тисяч, тому тут суттєвого росту аж такого немає. Разом з тим, дійсно є багато соціальних програм і підтримки, і в тому числі по бюджетах, які є досить слабкими. Держава проводить горизонтальне вирівнювання місцевих бюджетів, і тут асоціації включаються. Коли в нас іде вирівнювання, коли деякі громади мають наддоходи, інші недоотримують. Держава проводить певне вирівнювання, забираючи, умовно кажучи, надлишкові кошти, тільки 50% більше середнього індекса по Україні, і надаючи і дотуючи 80% того, чого не вистачає для громад, для бідних громад. Я вам хочу сказати, що в період війни у нас ця різниця між бідними і багатими громадами колосально зросла. У нас ці диспропорції і дисбаланс зріс в рази. Повірте, в рази. І проблематика в тому, що от я дивився аналіз за 7 років 2025 року, у нас різниця між найбіднішою і найбагатшою громадою 30 разів. Це без фронтових територій, там ще більше була б різниця. 30 разів. От уявляєте, громада, яка отримує в середньому доходи 30 тисяч гривень, 29-30 тисяч гривень на душу населення. І громада, це теж тилові, в якій доходи 1000 гривень на душу населення. Як розвивається одна громада і як розвивається інша. І ти одразу дивишся, куди спрямовуються ті кошти. І в одній дивишся там капітальні видатки, ремонти, реставрація. В тій громаді, де 1000, 1200 гривень на душу населення, там просто фінансування бюджетної сфери, забезпечення заробітних плат вчителів, в дитячих навчальних закладах, окремо енергоносії по закладах охорони здоров'я. Все, жодного розвитку. І оце велика проблема.
Пане Ігорю, а чи можемо ми зараз назвати, по-перше, ці громади в 30 разів, яка від якої відрізняється? І, по-друге, завдяки чому така велика різниця? Що робить та громада, яка є більш багатою, такого, що призводить до такого, в принципі, доволі непоганого результату? І що не робить та, яка є найбіднішою? І чому так сталося? І чому так стається?
Я готовий сказати, готовий назвати окремі конкретні громади. І це я тільки першу і останню порівняв, а їх там от цей топ найбільших і топ найменших, він суттєвий, колосальний. Проблема в тому, що в нас немає десь багато середнього. Раніше було цей коефіцієнт кореляції не так відхилялося від середнього, а зараз це суттєве відхилення. Дивіться, от Визирська територіальна громада, 31 тисяча 101 гривня на особу. Це портова інфраструктура, це порт, і в неї і високий рівень інвестиційної привабливості. Вона розвивається, в неї багато грошей. Пристолична територіальна громада, це Київська область, 29 тисяч гривень на одну особу. Це близькість до столиці, це активне будівництво житлових комплексів, комерційних об'єктів. Звичайно, все це сприяє тому, що швидко зростають доходи. Ця громада розвивається і росте. Козинська територіальна громада, 25 тисяч 861 гривня на особу. Це рекреаційні зони, це елітна нерухомість, це приваблює інвесторів, умовно кажучи, заможних мешканців. Це також розвиває громаду. Гірська територіальна громада, багато. Це там, де є розвинена інфраструктура, або, наприклад, Троїцька територіальна громада, майже 23 тисячі гривень на одну особу. Це аграрний потенціал, там аграрії, там ресурс і є розвиток. І є громади, де гірські, наприклад, Космач, якщо ви були там, там одні гори, Космацька територіальна громада, там 1022 гривні на одну особу. Там викликів колосальних для розвитку інфраструктури. Там немає диверсифікації доходів, там неможливо розвивати громаду. Старосільська громада, там взагалі немає підприємств, міграція населення, або не прифронтові, а прикордонні регіони з низьким економічним потенціалом, там Чудейська територіальна громада, здається, це Чернівецька область. І таких багато, де слабо розвинена економіка або повністю аграрна і не розвивається аграрний сектор. І справа в тому, що потрібно вирівнювати ці громади. Ну, мешканець повинен однаково отримувати послугу, неважливо, де він живе. Він в цьому не винен, а і громада іноді зачасту не зробила досить багато для того, щоб вона була розвинута. Наприклад, там, де є атомні електростанції, там також зашкалюють доходи, або водосховище. Вони живуть з цих доходів, але громада нічого не зробила. Тому держава повинна вирівнювати доходи в цих громадах. І зараз окремі асоціації виступають: ні, давайте залишимо реверсну дотацію, тобто не будемо вилучати в багатих громадах ресурси. І гучно кричать, це потрібно робити, тому що це розвиватиме їх, але почекайте, ну, в громади, в якій такі наддоходи, а деякі асоціації просто відстоюють великі міста, ну, там колосальні суми вилучаються в надзвичайно потужних містах. Дніпро, Lviv і інші, які є фінансово спроможними. У них доходи на душу населення порівняно з середнім показником по Україні надзвичайно великі. І в них є можливість розвиватися. Краще вилучати ці кошти і спрямовувати на громади, які потребують додаткового ресурсу. І додатково, додатково спрямовувати. Як на мене, механізм вирівнювання в країні потребує значного удосконалення. Тому що навіть після вирівнювання, повірте мені, різниця колосальна. А там живуть люди ж, мешканці, вони ж нічого не винні.
Ну, було там водосховище, а там немає. Вони повинні отримувати належні якісні послуги, неважливо, де вони знаходяться, в якому регіоні, районі. Там також діти хочуть гратися на нормальних площадках, бігати на штучному покритті, футбольний стадіон і так далі. Ну, повинні бути однакові умови для всіх.
Пане Ігорю, а щось, в принципі, можна зробити з точки зору, наприклад, місцевого мешканця? Бо тому що ми зараз говоримо про громади, це більш така вже юридична коаліція, так чи інакше, депутати, місцеві урядовці. Чи можуть зробити щось місцеві мешканці? Це по-перше, і по-друге, чи взагалі реально вирівняти, наприклад, якщо б ми порівняли промисловий, умовно, Дніпро з якоюсь чернівецькою громадою, де просто ліс, природа, нічого там, наприклад, ніякого підприємства стратегічного немає, то чи взагалі це реально зробити настільки, щоб, знову ж таки, місцевий мешканець, звичайна людина, звичайний українець, він не відчував настільки сильно ось цю різницю?
Дуже цікаве питання, дякую, реально дуже цікаве питання. Для багатих громад і громад, де є значні кошти, мешканець дійсно має вплив. По-перше, це контроль і громадський контроль стосовно використання коштів. І якщо зараз по розвитку всі проекти підуть по системі DREAM, я вважаю, це надзвичайно ефективне і це просування в розвитку і використанні і прозорості бюджетних коштів, коли будуть всі проекти розвитку фінансуватися через систему DREAM. І ми зможемо побачити, куди спрямовуються кошти на капітальне будівництво, реконструкцію і так далі, і порівнювати навіть між різними громадами. Скільки там пішло на стадіон, і скільки там пішло на стадіон, і з показниками, там міський стадіон і так далі. Це можливість моніторити і показувати. Тому через бюджет участі також, долучення до розподілу коштів, мешканець також може долучатися. Це там, де є кошти. Там, де немає коштів, можливо, я засмучу, але тут проблема керівництва і Мінфін формує, визначає, реалізує бюджетну політику. І тут уже від мешканця мало що залежить, якщо немає ресурсів. Саме керівництво громади повинно звертатися до вищих керівних органів, відстоювати свою позицію і вимагати справедливого розподілу бюджетних коштів і справедливості. Мені здається, що просто в даному аспекті від мешканця мало що залежить. Він своїми силами не може так впливати. Саме тому і створюються органи місцевого самоврядування, щоб відстоювати інтереси мешканців територіальної громади.
Що ж, останнє питання. У нас, в принципі, дивіться, пане Ігорю, у нас немає часу вже, але тим не менш, останнє питання, знаєте, як останній акорд, маю вам задати.
Тобто рада, депутат.
А що з корупційною складовою у цьому питанні? Наскільки ось ці всі процеси, які відбуваються фінансові, наскільки вони зараз в Україні під контролем, під жорстким контролем, щоб корупційна складова не була надвеликою?
часткою ось цих видатків державних? Буквально одна хвилинка, тому що ми маємо попрощатися вже.
Окей, постараюся швидко. Дивіться, по контролю зараз суттєво посилився контроль, і він ще більше посилюватиметься в рамках інтеграції до Європейського Союзу. Саме тому, що міжнародні донори, виділяючи нам кошти, вимагають, ми зараз фактично живемо за рахунок коштів міжнародних партнерів. У нас всі кошти, що є наші, всі податкові і неподаткові надходження, всі спрямовуються на оборону. І ми живемо по всіх інших дохідних частинах за рахунок партнерів. І вони вимагають прозорості цих коштів. І зараз іде реформування Рахункової палати, ДАСУ, Державної аудиторської служби України. Вони запроваджують нові стандарти, посилюється контроль і перевірки. У нас додаткові повноваження по місцевих бюджеті отримала Рахункова палата. Тобто у нас перевіряла раніше тільки Державна аудиторська служба ефективність і цільове використання бюджетних коштів на місцях. Зараз ще додатково долучилася Рахункова палата. І вони здійснюють і загальний аналіз, і по цьому, що я казав, і вирівнювання, і загалом по наповненню місцевих бюджетів. Вони також це контролюватимуть. І те, що я сказав, в рамках виділення коштів міжнародні партнери вимагають, по-перше, щоб в кожній громаді були відділи внутрішнього фінансового контролю. Окрім того, йде реформування ДАСУ і пристосування до європейських стандартів стосовно аудиту і контролю. Тому контроль і аудит значно посилюватиметься. Це якщо коротко.
Що ж, будемо сподіватися на це. Пан Ігор Онищук, експерт шведсько-української програми «Polaris», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про держбюджет і як він буде розподілятися між громадами в Україні. Щиро вам дякуємо за вашу аналітику і прощаємось з вами.
Дякую вам. До побачення.